Що сьогодні зароджується опозиція. Сьогоднішня сесія Одеської міської ради обіцяє бути гарячою. Ми вже бачимо, що сьогодні зароджується опозиція. Це депутати від «Довіряй ділам», які критикують роботу Одеської міської ради та військової адміністрації. У Ірини Ясінович, перш за все, та її підтримали інші депутати від «Довіряй ділам», було багато зауважень саме до регламенту роботи міської ради. Тобто вони повинні отримати ті пункти, про які буде йти мова на голосуванні, завчасно. Проте вони отримали буквально напередодні сесії ці питання. На що секретар Коваль сказав про те, що дійсно іноді порушення регламенту буває, але ми маємо голосувати. А Сергій Лисак, голова військової адміністрації, прокоментував це як дисконект між депутатами, комісіями, міською радою та військовою адміністрацією і попросив працювати для єдиної мети. Я завжди за те, що у владі повинно бути протистояння. Якщо у нас зароджується нова опозиція, це буде тільки в плюс нам, простим громадянам, голосом яких я завжди є.